Четвер у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю станом на двадцять друге лютого. Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів. Так, протягом доби російські окупанти атакували Україну, застосувавши десять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України вісім з них було знищено.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сто тринадцять авіаційних ударів. Здійснив сто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Вони, не вагаючись, стали на захист України. Нині шістдесяти вісьмох військовослужбовців з Буковини нагородили відзнаками за поранення. Захисникам, які у боях з окупантом отримали поранення і за станом здоров'я вже не можуть повернутися на фронт, вручили нагороди у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Більше подробиць дивіться далі.
Василь приєднався до лав Збройних сил України у перші дні повномасштабного вторгнення. Військовий каже, його вибір родина підтримала, адже усі розуміли, якщо не стримати ворога там, то невдовзі він може дійти сюди.
двадцять восьмого нас вже відвезли в Коломию, там переоділи і далі відправили на Житомирщину. Потім пішов добровольцем, так. Пішов добровольцем двадцять п'ятого лютого, коли почалася війна. Ну, двадцять восьмого нас вже відвезли в Коломию, там переоділи і далі відправили на Житомирщину. Потім, коли ми там уже, ну, зробили свою справу, то прогнали окупанта звідти. <laughs> Далі ми пішли вже, нас перекинули на Луганську область.
Однак другого грудня дві тисячі двадцять другого року захисник отримав поранення.
Поранення отримав біля населеного пункту Яковлівка.
під Соледаром. Ну і після того лікування, реабілітації, поранення лівої кінцівки, там осколки зайшли в черевну порожнину, селезінка підшлункова.
Добровільно пішов у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки і Микола.
Діставав у різних напрямках від Лисичанська до Бахмута.
Так і потрапив у десяту гірську штурмову бригаду.
Останні тільки лише три дня тому прийшов з реабілітації, зараз у Діставав у різних напрямках від Лисичанська до Бахмута.
За період своєї служби захисник дістав п'ять поранень та шість контузій.
Останнє поранення отримав під Білогорівку. Дістав лиця, голови, в коліно і рука. Там ми утримували більше як два місяці оборону. Хоч сили були нерівні, ми після того трошки відступили, але потім все рівно ми свою територію забрали.
А ось Богдан став на захист України разом із братом. Однак у дві тисячі двадцять другому році під час відбиття Харкова військовий отримав поранення.
Повернувся за кордону, поїхав, багато побратимів вже воювало до того часу. І так рішився, пішов у воєнкомат і зразу не хотіли брати, бо не було, ну, вік не дозволяв, я раніше не служив. Мусив підписати контракт, пройшов учебку в Британії і це, попав до війська, і так уже Донецька область, потім Харківська. І так вже все сталося. Перший раз то у Харкові в госпіталі, що першу операцію, далі Київ, Вінниця, і Немирів, там протез вже отримав у Вінниці, і так все далі пішло.
Тепер захисники, які отримали поранення і за станом здоров'я вже не можуть повернутися на фронт, несуть службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки нашої області. Нині шістдесят вісім військових отримали відзнаку за поранення. Начальник Чернівецького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Сергій Потяков до призначення на посаду проходив службу у бойових військових частинах та в дві тисячі чотирнадцятому році отримав поранення. Він зауважує, для військових, які щодня ризикують власним життям заради спокою українців, кожна нагорода є цінною.
Ви знаєте, це, напевне, те найменше, що ми можемо зараз їм дати, тому що дійсно ті люди, які це пережили, ви бачили, що тут люди і без кінцівок. Тому кожна нагорода, вона для кожного, я себе згадую, коли я був курсантом, коли був лейтенантом, для мене кожна нагорода, вона була надзвичайно якоюсь такою подією. А солдату, який пройшов фронт, прийшов сюди, навіть оця сама медаль, вона вже дає розуміння, що на нього хтось дивиться, хтось його бачить. Ну і, звичайно, хочеться, щоб,
Сергій Потяков зауважує, зараз більшість працівників Т Ц К та С П мають бойовий досвід.
ну і, звичайно, хочеться, щоб це все бачило суспільство, бачило те, що на сьогоднішній день в центрах комплектування більше вісімдесят відсотків всіх людей, які у нас тут служать, вони всі пройшли фронт. Тому що коли читаєш певні Ну, скажімо так, деякі засоби масової інформації, різні телеграм-канали, у людей немає розуміння, вони думають, що тут якісь полугестаповські отряди, воно дійсно не так є. У нас військовослужбовці, говорю, вісімдесят відсотків вже на сьогоднішній день, і я вам можу твердо сказати, що на протязі місяця ми дійдемо до ста відсотків, у нас є такі певні вимоги комплектування виключно військовослужбовцями, які пройшли район бойових дій.
Низький уклін кожному захиснику та кожній захисниці за можливість зустрічати новий день. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя у боротьбі за свободу та незалежність. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Вже п'ятнадцять автівок від Народного фонду вирушили до наших військових на передову боротьби з російськими окупантами. Вкотре активісти відгукнулися на потреби наших захисників, відправивши їм пікапи для виконання бойових завдань у найгарячіших точках. Тож чому автівки настільки необхідні на фронті? Далі у випуску. Ще дві автівки від благодійного народного фонду відправилися до наших захисників. Як стверджують військовослужбовці, транспорт на передовій – це розхідний матеріал, якого конче не вистачає. Сьогодні на ньому можна їздити та виконувати бойові завдання, а завтра він може опинитися під прицілом ворога і перетворитися в металобрухт, який зовсім не підлягає відновленню. Так, один з позашляховиків вирушив до наших військових ще на початку тижня.
Чергова автівка від благодійного фонду «Народний фонд» сьогодні вирушає на схід України. До нас звернулися колеги мої, які ще були народними депутатами минулого скликання, для того, щоб, які зараз воюють на фронті, що їм потрібна автівка, ну я не міг не, не допомогти. Це вже тринадцята. І я переконаний, що вона буде щасливою, тому що не треба вірити в ці забобони. Я переконаний, що вона буде вірою і правдою служити нашим захисникам і наближати нашу перемогу.
Автівка пригнана з-за кордону. Тут у Чернівцях вона пройшла необхідне технічне обслуговування, аби військові змогли одразу її експлуатувати.
Наші західні партнери, партнери благодійного фонду «Народний фонд» підібрали цю автівку на запит нашого фонду. Потім я її перегнав з Румунії до Чернівців. Обслуговування тут декілька днів, фільтра, масла, замінили резину, акумулятори нові купили, як завжди, тому що це їх хвороба. Ну і тепер загалом вона вже підготовлена для того, щоб вірою і правдою служити нашим бійцям.
І ось сьогодні надійшло підтвердження від бійців, що позашляховик від фонду доїхав до військового підрозділу.
Ми щиро вдячні благодійному фонду «Народний фонд», а також Григоренко Юрію Станіславовичу за надання автомобілю для виконання бойових завдань. Слава Україні!
А ще одна автівка від благодійного народного фонду саме зараз в дорозі. Вона вирушила на схід разом з волонтером Миколою Демичем та командою військового капелана Василя Гасинця, які зголосилися допомогти у її передачі. Загалом благодійний фонд «Народний фонд» відправив на передову вже п'ятнадцять автомобілів з початку широкомасштабного вторгнення, оскільки кожен робить свій внесок для наближення нашої перемоги. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА. Сімейні лікарі, терапевти, ультразвукова діагностика, маніпуляційна та інші медичні послуги. У Чернівцях відкрили ще одну амбулаторію міської поліклініки номер один. Деталі вже готова розповісти моя колега.
Відтепер мешканці ще одного густонаселеного мікрорайону Чернівців матимуть свою амбулаторію. За адресою провулок Текстильників один відкрили лікувальний заклад міської поліклініки номер один. Це значно розвантажить лікарів вторинної ланки, адже завдяки цьому до них звертатиметься менше пацієнтів із запущеними випадками.
Первинна медична допомога має бути наближена до пацієнта, тому що вісімдесят п'ять відсотків медичної допомоги закриває первинна ланка. Тому нашою стратегією управління охорони здоров'я є наближення первинної медичної допомоги до кожного куточка нашого міста, до кожного мікрорайону. Якщо говорити про вторинну, спеціалізовану, так, у нас є центральна міська лікарня, у нас є дитяча міська лікарня, є вузькі спеціалісти, але саме первинка має бути в кожному мікрорайоні, біля кожного будинку.
Амбулаторія дозволить закрити весь спектр медичної допомоги первинної ланки. Зокрема, тут проводитиметься прийом сімейних лікарів та терапевтів, а також виконуватимуться обстеження та послуги денного стаціонару.
Установа буде містити як мінімум три лікарських кабінети, в яких будуть вести прийом п'ять лікарів у дві зміни. Це терапевти і це сімейні лікарі. Разом з тим буде ряд діагностичних і маніпуляційних послуг, тобто ми плануємо ультразвукову діагностику не рідше одного разу в тиждень, ми плануємо вакцинацію, ми плануємо маніпуляції денного стаціонару і весь спектр, котрий потребують надання ці пацієнти, це і доступні ліки, це і вакцинація, це і видача листків непрацездатності.
На прилеглих вулицях проживає близько п'яти тисяч містян. Мешканці мікрорайону кажуть, відкриття амбулаторії дуже полегшить звертання за медичною допомогою, адже поліклініка, до якої вони прикріплені, знаходиться доволі далеко.
Зручно буде мені тут близько і доступно. І лікар, я спочатку обслуговувалася на Боженка, там Шулік Неля Євгенівна була лікарем. Я задоволена лікарем. І вона запропонувала мені, я сьогодні прийшла на консультацію, прийти сюди. Ось я тут, і мені подобається близько, зручно.
І я думаю, надалі будемо тут з нею спілкуватися, лікуватися.
Я тут рядышком живу, вообще тут два кроки. Дуже довольна, що буду тут, тому що на Боженка дуже далеко мені і не завжди можеш, а тут я довольна, що це, що відкрили цю амбулаторію. Мені здається, що всі люди будуть довольні, бо тут доволі великий район. Тут великі, багато багатоповерхових будинків. І надіємося, що все буде хорошо.
На відкриття амбулаторії запросили мешканку мікрорайону Марію Моксінову, яка як ніхто знає секрети довголіття, адже двадцятого лютого відсвяткувала свій столітній ювілей.
Я би ще хотіла одно життя прожити, от, але щоб не боліти. У мене руки ще крепкі, я не чувствую абсолютно, що я маю стільки років. От. Я можу робити все, все, що хочете. І навіть мужську роботу можу робити.
Втілити в життя проєкт амбулаторії вдалося завдяки співпраці міської та обласної рад.
І в зв'язку з тим, що ми робимо все можливе, щоб медичні послуги, ну, вони були ближчими, і тому прийнято рішення було саме в цьому кварталі, де активно розбудовується за от, останній час мікрорайон, відкрити амбулаторію саме в цьому місці. Ну і звернулися, звичайно, до обласної ради. Ми шукали всі приміщення, які є вільні у власності міської. Ми виявили, що є власність обласної ради. Ми звернулися до, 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 до них, вони пішли на зустріч, передали це приміщення в оренду першій поліклініці.
На будь-які такі пропозиції ми відкликаємося. Ми точно знаємо, можу сказати авансом, що це у нас є не останній проект. Я думаю, ми ще будемо, звичайно, в такі ну, трагічні важкі сторінки для історії нашої країни, але от такі заклади якраз потрібно відкривати. Тому я вдячний всім за те, що створили таку класну послугу сьогодні тут. Я вдячний, що це майно сьогодні не занепадає, не знаходиться в такому стані, як більшість, на жаль, майна комунальної власності Чернівецької обласної ради у місті. Я радий з того, що майно Чернівецької обласної ради буде слугувати громаді міста Чернівців.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Д Б Р повідомило про підозру вже третьому правоохоронцю з Чернівецької області у справі контрабанди електронних сигарет з Є С. Разом із двома митниками вони забезпечили незаконний в'їзд з Румунії вантажівок з електронними цигарками без сплати обов'язкових податків. Сума збитків склала майже сорок два мільйони гривень. Д Б Р та Нацполіція розкрили злочинну схему у грудні дві тисячі двадцять третього року, викривши ще одного правоохоронця. Прикордоннику повідомлено про підозру у перевищенні повноважень, що може призвести до покарання у вигляді позбавлення волі на срок до десяти років. Досудове розслідування триває, встановлюється причетність інших осіб.
Управління стратегічних розслідувань у Чернівецькій області спільно з поліцією встановили факт протиправної діяльності головного лісничого лісогосподарства регіону. Основною породою, що протиправно вирубувалась, був дуб. Службовець допустив незаконну порубку деревини та вніс недостовірні відомості до бази даних. Економічна експертиза встановила збитки у майже дев'ятсот тисяч гривень. Досудове розслідування триває. Прикордонники Чернівецького загону та співробітники митниці зупинили спробу незаконного переміщення культурних цінностей через державний кордон. У пункті пропуску Порубне виявили колекцію старовинних монет та книгу вісімнадцятого-двадцятого століть під час оформлення вантажно-пасажирського мікроавтобуса марки «Мерседес». Водій, сорокарічний громадянин України, намагався вивезти за кордон п'ятнадцять старовинних монет та книгу «Кобзар» тисяча дев'ятсот сорок другого року видання. В тому числі монети, виготовлені у період з тисяча сімсот шістдесят третього по тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік. Виявлені предмети старовини, які, скоріш за все, становлять історичну та культурну цінність, вилучено встановленим порядком для проведення експертизи. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області виявили на території місцевої автобази причеп, заповнений коробками з тютюном. Під час обшуків вилучено одинадцять тонн тютюну на майже сім мільйонів гривень. Напівпричіп опломбовано, майно арештовано. Слідчі дії тривають, встановлюється причетність осіб та походження товару. Досудове розслідування здійснюють детективи БЕБ з оперативним супроводом. Упродовж доби в Чернівецькій області зафіксовано три пожежі. Так, в селі Конятин сталося загоряння в господарській будівлі. Його ліквідували місцеві мешканці до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. У селищі Кельменці вогнеборці ліквідували займання сухої трави на відкритій території. А у Годилові загорівся автомобіль. Вогонь знищив салон і моторний відсік авто. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних новин на сайті телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. Бажаю затишного вечора та світлих думок. На все добре.